Так. Отже, зараз почали поширюватися настрої про те, що Україна таки не може виграти війну в, в Росії, вони доволі панічні. Знову ж таки, тут от нещодавно з'явився допис в Фейсбуці, який був невдовзі видалений львівської лікарки-педіатрки Андріани Мальської, про те, що треба погоджуватися на мир за будь-яку ціну, це, очевидно, під впливом під впливом удару по Охматдиту. Ну, щоб я мені просто пояснив, хто така Андріана Мальська, тому що її мало, мало хто знає за межами Львова, і навіть у Львові не всі. А це є голова наглядової, наглядової ради Львівського Охматдиту, доцент Львівського медуні-, медуніверситету і власниця великої педіатричної компанії. І е, також це є дружина одного з голів Львівської О Д А в дев'ятнадцятому році Маркіяна Мальського. Е, ну, Маркіян Мальський людина з такої дуже інтелігентної, дипломатичної галузі.
Родина Мальських у Львові досить відома, так що вони пов'язані з дипломатією, і він, старший Мальський був деканом міжнародних відносин, здається.
Так, так. Е, так, і він є, має ранг надзвичайного і повноважного посла. Тобто це така рафінована львівська родина. І от е, людина з цієї родини поширює такий доволі розпачливий пост. Як на мене, це є вслід за доктором Комаровським, по суті. Е, я би тут би провів е, паралелі. І от що далі робити? А, а чи дійсно ми можемо виграти цю війну? Чи є підстави для такого розпачу? Тому що Україна маленька, Росія велика.
Справа в тому, що, по-перше, ми пройшли значно більший шлях на, скажімо, цьому історичному відтинку, і пройдений шлях, як мінімум, дозволяє нам говорити про те, що Україна як держава збережеться. Вже ні в кого не викликає сумнівів в тому, що Україна, Україна щезне. Україна буде збережена, питання в яких межах. Так от, коли починають, ну, скажімо, прокачуватися навіть через уста гуманітаріїв такі ідеї, жінки можуть демонструвати слабкість в цій ситуації, але мова йде про дещо інше. Мова йде про те, що е, ці заяви дуже синхронізуються із запитом Кремля на е, перемовини. І найсмішніше, що це дивним чином синхронізується Практика російська передбачає застосування ескалації заради деескалації. Тобто удар по Охматдиту повинен шокувати українське суспільство, українське суспільство повинно вимагати в політичного керівництва перемовин з Росією. А тепер питання. Перше, а чи, чи ми можемо дозволити прямі перемовини з Росією? Про це пані Мальська, звичайно, не задумується. Але є й інший фактор. Справа в тому, що в нас очікується е, постачання великої кількості озброєнь, посилення авіаційної компоненти, нарешті починають, почнуть працювати е, українська авіація. З'являється е, ну, досить широкий спектр е, ракет, починаючи з Атакамс і закінчуючи зараз новими авіабомбами, які здатні будуть летіти як ракети на чотириста кілометрів. В цьому сенсі у противника є низхідна по постачанню боєприпасів, бронетехніки. В них, мабуть, дійсно досить широкий вибір такої живої сили для застосування непорівнянно з Україною. Але є інший фактор. Справа в тому, що коли Україна починає дуже динамічно посилюватись, зокрема, українська безпілотна компонента, зараз, за даними головкома Сирського, більше сорок відсотків втрат противника від безпілотників. Тобто ми починаємо в деяких, якщо ну, в частині ствольної артилерії зараз створився певний паритет, хоча в нас менша кількість, наприклад, стволів, але зате висока точність і більша дальність забезпечує паритет певний. То по безпілотниках ми починаємо давити противника. Це ще не задіяна авіаційна компонента. Ну, добре, в тому суспільства все одно хтось буде е, ну, артикулювати. Все одно, все одно будуть голоси про те, що так, ми стомилися. Тільки я б хотів би почути тих, хто говорить про втому і про необхідність е, примирення з Росією, почути їхню впевненість про те, що після примирення противник не продовжить атакувати.
Ми повинні створити такі обставини для переговорного процесу, які, які б забезпечили не перемир'я, а більш-менш сталий мир. Якщо питання буде впиратися в, ну, скажімо, поступки тимчасові територіями, то для нас не фактор території важливий, а важливий фактор колективної безпеки. Якщо наші партнери будуть тиснути на нас, щоб ми поступилися тимчасово якимись територіями, хочу нагадати, що ці території для противника будуть отруйними. Це буде дикобраз в животі, і вони, вони все одно будуть просто палити ресурси без жодного результату. Тому що, ну, нам їх на певний період не підняти власними ресурсами. Чи погоджуються партнери? От в Європі існує концепція про те, що треба відновлювати повну територіальну цілісність, і тоді Європа запускає величезний інвестиційний проект років на тридцять в рамках інтеграції цілого, цілої території України в Європу. Існує інша концепція, що це великі видатки і треба реанімувати і дотягнути до європейського стандарту підконтрольну українській владі територію, а ту тимчасово окуповану територію потім готуватися поглинати як, як Східну Німеччину. Тобто, ну, от концептуально це такий варіант Східної і Західної Німеччини. Зрозуміло, що Росія надірветься, бо Росію, по суті, видавлюють із будь-яких ринків. Санкції, доки будуть окуповані землі українські, ніхто санкції з Росії не зніме. Навпаки, будуть, санкції мають бути прогресивними, тобто вони мають нарощуватися. От у цьому сенсі ми ж від е, тих, хто закликає, не чуємо, а які гарантії повинна отримати Україна. Бо, ну добре, добре, ми, ми пішли на компроміс. Ми здали частину території, не вступили в Є С, не вступили в НАТО. Підставилися, і наступний удар знищить нашу державність. Цього хотіла пані Мальська?
Напевне, не того.
Ну, от, тому що люди бачать лише частину, вони, вони не хочуть бачити ці, цілісності. Просто мене дивує, що такі відозви, вони якось синхронно з'явилися. Ну, цей педіатричний кластер, так би мовити, синхронно заспівав. Ну, ми, ми знаємо, скільки разів вводив в оману суспільство доктор Комаровський, і з ковідом, і з, і з всім іншим, і з Зеленським. Тому, коли виходить Комаровський, а слідом за Комаровським ще якісь педіатри починають співати. Може б вони про педіатрію краще співали, а не про безпеку. Я психологічно люди дуже стомлюються.
Ну,
Медики, до речі, дуже стомлюються, бо на медиках лежить величезна відповідальність, і медики українські виявилися феноменальними. Багато українців, які вимушено виїхали за кордон, жінки повертаються лікуватися в Україну і потім їдуть отримувати свої, ну, свою жити на допомогу в Німеччині. Чи виявилося, що українська медицина не найгірша навіть в рамках німецьких послуг медичних.
власне кажучи, я в тому зверненні, я читав відтворення цього допису, я не знайшов згадки про Росію і Пуйла, хоча, як на мене, ну, вони є причиною.
Так.
Е, і я не побачив, скажімо, якогось звернення до, ну, бо вона людина авторитетна, і, очевидно, за кордоном також авторитетна до педіатрів за кордоном, ну, щоб вони якось теж долучили свій голос до того, що, е, що Росію треба зупиняти.
Ну так. Ну, Росію треба зупиняти, тільки Росії не треба передавати технології, навіть медичні. <coughs> Тому що технології, які передаються Україні, україн... українські медики <coughs> ніколи педіатричні установи не використовували в якості військових шпиталів. Росія використовує будь-які медичні установи в якості військових шпиталів. І удар по <coughs> Охматдиту – це цілком продумана терористична атака. То, може, треба тоді, щоб пані Мальська, коли говорить, щоб вона якось звернулася до досвіду ізраїльського. Бо те, що вона пропонує, вона закликає поступитися терористові і почати перемовини з терористом. Удар по Охматдиту кваліфікується як терористичний акт. Е, ну, я не бачив дуже багато випадків, коли з терористом спішили на перемовини. Е, з терористом вели перемовини тільки з метою подальшого знищення терориста і все.
Ну так.
Тому чомусь педіатр Мальська не, не кваліфікувала удар по Охматдиту як терористичний акт.
На жаль.
Це все розставляє подальші акценти. Тобто, це, до речі, стилістика Зеленського. Він завжди, він завжди показував частину. От, Посмотреть Путіну в глаза, ну, подивився, ну і що? Подивився на нормандській четвір... четвірці в Парижі, подивився Путіну в очі. Наобіцяв здати частину українського суверенітету. Повернувся до Києва, перелякався, що, що ляпнув інш, зайвого. Почалася істерика в Кремлі, почалися е, шахрування в Києві, тому що комюніке, яке він підписав у Парижі, вони виправили е, і подали в, е, ну, на ресурсі президентському в Києві е, з певними цензуру, з, ну, з певним цензуруванням, зі зміною оригінального тексту. Ну, от. Тому, якщо хтось хоче видавати якісь, ну, частини складних, розбалансованих конфліктів, видати одну частину як механізм до чогось, ну добре, ну хто, хто сказав, що перемовини починаються тоді, коли немає спільної платформи для перемовин? Ну нема між Україною і Росією спільної платформи. Нема. Путін сказав, що він хоче чотири області. Пані Мальська збирається віддати Путіну чотири області? Я не почув її позиції. В цій... Путін же свою вимогу зустрічну сказав. Значить, значить що? Заклик вкладається в український національний інтерес. Так, збереження життя – це національний інтерес України. Але здача частини суверенітету означає загибель в подальшому сотень тисяч людей.
Так, це вибір між поганим і дуже поганим, по суті.
Ну, ну тому от, от такі ідеї виглядають як, ну, гуманістично, ніби вони заради збереження життя, але насправді вони не приводять до очікуваного результату. І, і це дуже погано, але, але вони синхронно потрапляють у е, психологічну операцію, психологічні операції, інформаційно-психологічні операції противника. Вони дуже, дуже вкладаються в ту логіку ІПСО російського. Але це, це озвучують спочатку педіатри, потім паралельно з ними всякі блогери, верба і тому подібне, такі, ну, інста, інстасамки, так би мовити. Потім з'являються два народних депутати від «Слуги народу», Євгеній Шевченко, незрозуміло, він представник головного управління розвідки, офіцер, чи, чи він якась вулична шантрапа, яка може молоть будь-що попало. Якщо він офіцер головного управління розвідки, все, що він написав у ну, своєму твіті, значить, було якось, ну, візовано керівництвом його. Якщо ні, він повинен бути або арештований, або позбавлений звання і, і ну, відправлений в лінійну частину. Далі, ну, там ще е, такий Артем Дмитрук, майже аналогічний текст із... Тобто двоє слуг раптом почали закликати до, е, по суті, здачі, е, ну, до капітуляції, умовно кажучи. Так от, є реакція пані Мальської, а є реакція інших українців. За час після удару по е, Охматдиту дев'яносто п'ятий квартал умудрився видати півмільйона гривень на відновлення е, цієї лікарні. А піар-акція про те, де вони накинулись на Порошенка, що, який нічого не дає. Натомість Порошенко за десять років будівництва Охматдиту виділив власних коштів сто мільйонів. Тобто обладнання для лікарні було закуплене е, коштами Рошену. Зараз Марина е, Порошенко після цих нападок, що дев'яносто п'ятий квартал дав півмільйона гривень, а Порошенко нічого. Марина е, Порошенко підтвердила, що все обладнання, яке поставлене було в лікарню Охматдит корпорацією Рошен, буде оновлене, оновлене все обладнання. Загалом українці зібрали за, ці, за цей період вісімсот мільйонів гривень на відновлення клініки. Ну, зараз просто, ну, скажімо так, починається велике вагання в тому, чи все-таки залишати її такою, як є, бо ну, будівельники говорять, що нема сенсу відновлювати цей корпус. Тоді взагалі нема сенсу на цій ділянці е, взагалі щось робити. Тобто треба десь за містом будувати новий педіатричний величезний комплекс, сучасний.
Так.
Ну, принаймні вісімсот мільйонів може вистачити на е, першу чергу будівництва. Другу, третю чергу потім можна буде донарощувати. Без такої клініки ми не обійдемося. Слава Богу, що, наприклад, німці і ще ряд партнерів оголосили про те, що вони готові прийняти хворих дітей в свої клініки. Але взагалі-то українська медицина, вона досить добротна. І нагадаю, що в Україні, наприклад, неврологія, Педіатрія, ну, там включно з онкологією, взагалі лікувались громадяни більшості пострадянських країн, крім країн Балтії.
Ну, так.
Був певний період, коли, наприклад, донорські органи, українське законодавство не було дотягнуте, і Білорусь певний період випереджала в плані донорства.
Так, було, було таке, бо на тому заробляла. Е, давай перейдемо ще до одного блоку, дуже важливого.